Дорогі друзі, у своєму попередньому відео від двадцять першого вересня я розповідав, які документи потрібні пенсіонерам за кордоном для фізичної ідентифікації. Мова йшла саме про паперові документи, які треба надсилати поштою до пенсійного фонду. На жаль, я не вказав у тому відео про ще один спосіб онлайн через Дію підпис, бо думав, що це і так зрозуміло, бо цей спосіб є досить чинним. Але виявляється, не всі про це знають, і мене запитували та справедливо зауважили про це мої підписники. Якщо скористатися цим способом, то не потрібно звертатися до консульства, збирати різні паперові документи і витрачати значні кошти. Але цей спосіб доступний лише для тих, хто володіє навиками роботи в інтернеті з різними програмами. Для недосвідченого користувача він складний, бо передбачає багато послідовних кроків, але якщо запастися терпінням, мати смартфон, інтернет, то цей спосіб можна освоїти. Йдеться про фізичну ідентифікацію через веб-портал Пенсійного фонду за допомогою Дія.Підпис і Дія ай ді. Прошу не плутати, це різні інструменти і у них різне призначення, хоча вони працюють у межах одного застосунку Дія. Поясню, в чому різниця. Дія.Підпис – це кваліфікований електронний підпис, скорочено КЕП, створений у застосунку Дія. Його можна використовувати для підпису документів онлайн, наприклад, заяв до пенсійного фонду, договорів, податкових декларацій. Має юридичну силу як власноручний підпис і печатка. Працює за принципом: ти підтверджуєш особу через біометрію свого обличчя і вводиш свій п'ятизначний код-пароль. Дія ай ді – це сервіс цифрової ідентифікації. Він дає можливість увійти в електронні сервіси держави чи банків без пароля. Наприклад, на порталі Пенсійного фонду можна обрати «Увійти через Дія ай ді», хоча він повністю називається ай ді крапка гов крапка Ю А. Різниця така. Дія ай ді лише ідентифікує людину, але не підписує документи. Це як кудись на вході показати паспорт, щоб довести, що це ти. Дія.Підпис – це як поставити підпис під офіційним документом, який матиме юридичну силу. Отже, це різні інструменти. Один для входу, другий для підпису. Як пенсіонеру, який перебуває за кордоном чи на тимчасово окупованій території, пройти фізичну ідентифікацію за допомогою Дія.Підпис, Дія ай ді? Коротко розповім, що вам потрібно зробити. Встановити на телефон чи комп'ютер застосунок Дія. Переконатися, що у застосунок підтягнуті ваші документи, паспорти та ідентифікаційний код. У Дію підтягується лише біометричний закордонний паспорт або ай ді-картка, це паспорт нового зразка. Такі паспорти з електронним чіпом почали видавати після дві тисячі п'ятнадцятого року. Якщо жоден з цих паспортів не відображається у Дії, то ви не зможете ідентифікуватися на веб-порталі Пенсійного фонду. Паперові паспорти книжечки у Дію не підтягуються. Отже, відкрийте додаток, пройдіть перевірку обличчя і придумайте п'ятизначний код, який потрібно буде вводити кожного разу при підписі. Після підтвердження отримаєте активний Дія.Підпис, який можна використовувати як електронний підпис. Заходите на веб-портал Пенсійного фонду через вхід, обираєте спосіб входу Дія.Підпис. Послідовно виконуєте дії, які з'являються на екрані. Скануєте камерою телефона кю ар-код, підтверджуєте вхід п'ятизначним кодом Дія.Підпис. Після цього портал Пенсійного фонду розпізнає вас як користувача і пропустить у систему. У меню порталу обираєте розділ «Комунікації з Пенсійним фондом». Далі «Заява на ідентифікацію». Заповнюєте електронну форму, підтверджуєте паспортні дані, зазначаєте адресу електронної пошти і телефон. Додаєте скани чи фотографії документів, паспорта, ідентифікаційного коду і пенсійного посвідчення, якщо воно є у вас. Підписуєте заяву за допомогою Дія.Підпис. Система автоматично згенерує запит у застосунок Дія, і ви маєте підтвердити своїм раніше придуманим п'ятизначним кодом.
Пенсійний фонд перевірить ваші дані і документи. Після підтвердження статус ідентифікації з'явиться в особистому кабінеті порталу. двадцять четвертого червня в особистому кабінеті на порталі електронних послуг Пенсійного фонду додано новий розділ «Моя ідентифікація». Тому дивіться запис у цьому розділі. Також можна подивитися записи у мої звернення. Пам'ятайте, що у розділі «Моя ідентифікація» фіксується ваш останній вхід з допомогою Дія.Підпис. Попередні записи не зберігаються. А тепер важлива інформація з уточненням. Ще раз нагадую, всі пенсіонери, які перебувають за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, зобов'язані до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року пройти фізичну ідентифікацію. Якщо цього не зробити вчасно, то пенсійний фонд може зупинити виплату пенсії. Ідентифікація проходить один раз на рік. Якщо ви вже пройшли ідентифікацію один раз у цьому році, навіть починаючи з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, то вам більше не потрібно її проходити. Для вас буде наступний термін у дві тисячі двадцять шостому році до тридцять першого грудня. А тепер щодо ідентифікації до першого жовтня, бо є різні трактування того, кому потрібно пройти ідентифікацію до першого жовтня. Постанова Кабінету міністрів номер шістсот дев'яносто п'ять від одинадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року визначає, що одержувачі державних соціальних допомог, які отримували виплати в період з лютого дві тисячі двадцять другого року по червень дві тисячі двадцять п'ятого року, зобов'язані пройти ідентифікацію особи у пенсійному фонді до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я про це говорив у своєму відео від одинадцятого липня. Але пізніше Пенсійний фонд потрактував цю постанову по-своєму і вимагає, щоб усі, підкреслюю, усі одержувачі державних соціальних допомог та стипендій пройшли обов'язкову ідентифікацію до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, інакше виплати призупинять. Надіюся, ви зрозуміли. Якщо ви отримаєте одну чи кілька видів соціальної допомоги із тридцяти дев'яти, які з першого липня платить пенсійний фонд, то вам потрібно пройти фізичну ідентифікацію до першого жовтня одним із доступних вам способів. Особисто у пенсійному фонді, через електронний кабінет на порталі Пенсійного фонду з допомогою Дія.Підпис, через відеоконференцію з працівником Пенсійного фонду. Але відеоконференція поки що доступна лише для В П О першої хвилі, тобто з дві тисячі чотирнадцятого року. І за кордоном через консульську установу України. Там треба взяти документ, що особа є живою, та надіслати його до Пенсійного фонду. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати чітку, свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!